З нами на зв'язку Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Говоримо про ринок праці, про тенденції, що можемо спостерігати на ньому. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Мої вітання.
Пані Олено, от ми говорили з представником а, сайту Work точка ю а а, і, власне, про те, що а, в березні кількість активних пропозицій а, про роботу зросла на чотирнадцять відсотків порівняно з лютим. Ну, це дані сайту Work точка ю а. Ну, а, власне, як у вас справи і які тенденції ви відстежуєте, чи збільшилась кількість активних пропозицій у вас?
А, можу підтвердити попереднього спікера, вірніше погодитись з попереднім спікером і сказати, що ми також на своїх ресурсах відслідковуємо тенденцію до збільшення кількості вакансій, які зареєстровані у Державній службі зайнятості, тобто ті, що подані роботодавцями. І на сьогодні у нас, от, наприклад, тридцять п'ять тисяч вакансій, які доступні для наших клієнтів чи клієнтів з вільного ринку для працевлаштування.
Пані Олено, чи так само бачимо більш приріст вакансій на Миколаївщині, Черкащині та Одещині? Тому що це ось такі дані опублікував сайт з пошуку роботи Work точка ю а, а що от в центрі зайнятості?
А за нашою інформацією, поки що лідером залишається місто Київ в кількості пропозицій, які доступні до, до працевлаштування. Після Києва це Львів, Дніпропетровськ, Хмельницький регіон, Київська область та Одеська область.
Ну і в яких сферах вакансій зараз найбільше, ем, власне, які сфери і які пропозиції от най-, найактуальніші, найпоширеніші?
Поки що зберігається тенденція затребуваності працівників, саме кваліфікованих робітників з інструментом, це від будівельної галузі до управління на транспорті, електрогазозварники, тобто те, що зв'язано з комунальним господарством. Також мережа оптової роздрібної торгівлі, тимчасового розміщення пожвавлюється дещо кількість вакансій, які пропонуються. А є пропозиції і для управлінців, для професіоналів, наприклад, галузі освіти або медицини. Тому ситуація варіюється, але поки що сталою вже протягом року таки дійсно кількість вакансій для робітників, саме для робітничих.
Пані Олено, а в яких сферах вакансій найменше, ем, де пропозицій найменше?
А поки що це е, ті вакансії, які були затребувані на початок, е, на, на початок от минулого року, наприклад, сфера нерухомості, а, сфера туризму, а, це пропозиції, це тобто ті галузі, які на сьогоднішній день найменш представлені у нашій службі на ринку.
Пані Олено, ось попередній наш спікер Максим Пилипенко зазначив, що все-таки роботодавці чекають, що їхні співробітники будуть готові до того, аби перенавчитися, навчатися новому. Скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви серед шукачів роботи ось це бажання перенавчитися?
Так, звісно, на сьогоднішній день, оскільки частина ринку втратила висококваліфікованих фахівців з різних обставин, хтось на сьогодні перебуває на фронті, хтось виїхав за кордон, і е, кожна людина зважить, коли вона повернеться, тому запит у роботодавців до підготовки, перепідготовки кадрів або до навчання новим компетенціям є досить високим. Також і вмотивованість людей на сьогоднішній день є досить високою щодо професійного перенавчання, оскільки, володіючи однією професією, маючи диплом, якщо є пропозиція роботи, яка потребує додаткових компетенцій, є можливість живого заробітку, працевлаштування, то відповідно люди погоджуються, а роботодавці зацікавлені в навчанні свого персоналу.
Пані Олено, ну і за вашими даними, що із зарплатами, в яких сферах пропонують найбільші зарплати, в яких найменші, і взагалі яка середня зарплата?
Погоджуюся з Максимом. Минулий рік декларувався органами Державної статистики України на про середній рівень заробітної плати, це було п'ятнадцять тисяч гривень. На сьогодні йде пожвавлення. Наприклад, якщо на початок, вірніше, десь на середину минулого року заробітна плата в вакансіях, середня заробітна плата, які пропонувалися для укомплектування до Державної служби зайнятості, вона складала там одинадцять-дванадцять тисяч гривень. На сьогодні ми спостерігаємо поступовий приріст, це десь в середньому тринадцять тисяч, але є це в середньому, я кажу, оскільки є досить цікаві пропозиції, де заробітна плата може сягати і ста десяти тисяч, і сімдесяти восьми, наприклад. От бувають пропозиції для кухаря сорок п'ять тисяч, бухгалтер сорок вісім, тобто все залежить від роботодавця і від того, які він цілі ставить, беручи людину на роботу.
Ну і, пані Олено, з огляду на ваш досвід, чи можете ви зробити якісь прогнози, які, яким буде ринок праці в цьому році? Розуміємо, що дуже багато від воєнної ситуації залежить, але все ж.
Дійсно, все залежить від тієї ситуації на фронті, від звільнення територій, від е- повернення фахівців до, так скажемо, тих підприємств, на яких вони працювали. Я думаю, що таки більше буде розвиватися, більше не розвиватися, збільшиться попит на працівників саме в будівельній галузі, комунальному господарстві, все, що пов'язано з торгівлею, з освітніми та медичними послугами, оскільки це те, що забезпечує в першу чергу життєдіяльність та функціонування громад. Тому і такий відсоток вакансій, я думаю, що він таки збільшиться.
Пані Олено, дякуємо вам за аналітику і за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Ми продовжимо після короткої паузи.